Що ти особисто, от ти, Віталік, зараз робиш з чатом G P T?
Ну, так, звісно, що я майже не користуюсь Google, як і багато хто. Роблю весь research у Chat G P T. Всі питання, пов'язані зі здоров'ям. Спочатку питаю у чата G P T, там, якщо отримав якісь аналізи, що це означає, потім вже йду до лікаря. Я аналізую свої дзвінки, тобто я записую свої дзвінки, аналізую,
Дзвінки в Zoom чи, чи, чи в телефон?
ну, в Zoom, Zoom. Zoom, Zoom. Ну, то, то есть у мене більша часть, частина моєї роботи – це дзвінки, ну, це, це спілкування чи зі стартапами, чи з співробітниками, з ким іншим. Тому я там аналізую ці дзвінки, питаю, що можна спитати наступного разу.
А що ще ти особисто робиш?
Ну, і у мене був такий цікавий е, момент, коли я е, завантажив всю мою спілкування в Телеграмі з дружиною і е, спитав у чата G P T, попросив його проаналізувати і побути як сімейним психологом
Це за який період?
за весь час, там, за з дві тисячі сімнадцятого року, щось таке.
Так.
Ну, там дуже великі файли <laughs> отримались.
Так. І що він сказав?
Ну, це там такі особисті речі вже. Ну, якісь там рекомендації дав.
Ну, це було корисно.
Так.
Були несподіванки якісь?
Ну, я не можу сказати, що прям зовсім несподіванки, але, ну, на якісь речі я звернув увагу.